У Незламному хабі лунають українські патріотичні пісні у виконанні військового оркестру. На захід запросили й відомих українських акторів. Зокрема, Михайла Жоніна чимало українців знають як голос султана Сулеймана у серіалі «Величне століття» Роксолана та за низкою сучасних фільмів і серіалів. Актор каже, постійно їздить різними містами України для того, аби згуртувати суспільство та активізувати збори для наших захисників.
Ми не маємо права втомлюватись, тому що хто втомився, це, це хлопці, які, які там. От вони втомилися, а ми що ми? Ну, для нас не може бути втоми. І це, це нормальна справа, це, це обов'язок кожного громадянина нашої країни. Кожного. В цьому нічого там немає. От, ви знаєте, там кажуть, дякую за те, що ви робите, тут, тут не можна за це дякувати. Це обов'язок. Це нормально.
А от колега Михайла Роман Мацюта зіграв головну роль у фільмі «Ментівські війни». Розповідає, у дружбі з Михайлом Жоніним дуже давно, тож і благодійна місія в них спільна.
Ті люди, які сьогодні прийшли, дякуємо їм дуже за підтримку Збройним силам. Дякуємо військовому оркестру, який наразі зараз буде грати. Я в свій час закінчив музичне училище, консерваторію, тому мені це близько. Я вже в передчутті такого маленького свята і такої культурної тусовки.
Цьогоріч актори збирали кошти для бійців тридцять сьомої бригади. На благодійний захід прийшла мати загиблого бійця Олена. Таким чином жінка вирішила підтримати бійців на фронті.
Загинув мій син військовий. Романов Дмитро, п'ятдесят дев'ята бригада, артобстріл, і дитина два дня питалася, ну, як кажуть, за життя своє боровся, але не зміг. двадцять чотири роки, залишилась жінка вагітна, мама, сестри. Ну, це дуже важко. І я прийшла для того, щоб якусь енергію отримати, знаєте, якось співчуття і добра. То, що, то, що для мене це важливо. Мені
Під час заходу відвідувачі мали можливість робити благодійні внески на Зе Ес У у спеціальну скриню. Кошти, зібрані у Запоріжжі, витратять на машину для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Організатори кажуть, участь акторів мотивує запоріжців робити донати.
Запросили наших друзів, це Михайло Жонін та Роман Мацюта. Ми хочемо привлекти внимання, увагу до військових, що їм потрібна зараз допомога. Це сама головна наша мета, щоб зібрати більше коштів і передати хлопцям, закрити максимально більше зборів.
Також під час заходу відбувся ярмарок, де охочі підтримати наших захисників могли придбати браслети та патріотичний одяг. Частину виручених коштів спрямували на потреби армії. Вадим Сорин, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.